Президент України Володимир Зеленський заявляв раніше про наміри Росії бити по нашій атомній енергетиці. І водночас ми розуміємо, що сильним ударом по атомній саме генерації стануть і удари і по ТЕЦ, і ГЕС, адже теплова та водяна генерація, вони виконують таку компенсуючу функцію. Скажіть, будь ласка, чи зможе наше українське ППО захистити атомну енергетику та ще й забезпечити її стабільну генерацію?
Ну, звичайно, що якщо Російська Федерація почне бити вже по таким інфраструктурним об'єктам, це виведе війну на абсолютно новий рівень. Тому, звичайно, що дивлячись, про що ми говоримо, про які типи ракет, тому що Україна вже збивала завдяки допомозі міжнародній наших західних партнерів, в тому числі станції Петріот, нам вдавалося збивати і кінжали, і циркони, і інші балістичні ракети. Однак ми маємо розуміти, що жодна система не може гарантувати прямо 100% відбиття будь-якої атаки. Якщо росіяни захочуть це зробити, вони випустять стільки ракет, скільки необхідно для того, аби уразити цю станцію. І тут жодна, в принципі, країна не впорається з таким валом ракет потужних, аеробалістичних, наприклад, якщо ми говоримо про кінжал, для того, аби зупинити там цю атаку. Звичайно, що у нас є засоби, які здатні, але, звісно, що їх ніколи недостатньо. Нам треба більше, багато їх, оскільки ми бачимо, наскільки потужними являються російські комбіновані атаки, і для того, аби нам боротися з різного рівня загрозами, в тому числі з їхніми аеробалістичними ракетами, їхньою балістикою їхньою, нам треба комплекс, який вже довів свою ефективність в бою, це система Петріот. І, звичайно, що їх треба значна кількість і ракет до них для того, аби могли ефективно виконувати завдання по прикриттю нашого повітряного простору. Але це не все. Для цього, аби ефективно доповнити систему, нам треба ще й винищувальна авіація, зокрема F-16, які разом із іншими комплексами створили б одну єдину цільну систему, яка б ефективно працювала для безпеки українців та наших енергетичних об'єктів в тому числі.